двадцять четвертого квітня відзначають річницю трагічних подій в історії вірменського народу – геноцид з боку Османської імперії. Цього року виповнюється сторіччя з дня жахливої трагедії. У Чернівцях представники вірменської громади вшанували пам'ять загиблих.
Буковинські вірмени кажуть, трагічні події часів Османської імперії їм відомі з самого дитинства.
Это всегда в нашем душе, всегда в нашем сердце, всегда это стучало, эта трагедия, потому что ну, это всегда у нас, мы слышали, повторяли все наши деды, прадеды, это нельзя забыть.
Під час Першої світової війни влада Османської імперії вирішила провести етнічну чистку населення. Вони почали виселяти та знищувати вірменський народ. Страшні часи тривали чотири роки. Як наслідок – півтора мільйона загиблих та шістсот тисяч біженців. На сьогоднішній день двадцять чотири країни світу офіційно визнали вірменський геноцид.
Практично у кожної вірменської сім'ї є щось таке, що пов'язано з, от з тим геноцидом. Нас мало, і от той синдром малої нації, мабуть, заставляє нас надзвичайно гостро переживати оті речі, які, які відбувалися сто років назад.
Нині на Bukovina проживає близько ста вірменських сімей. Більшість із них зібрались у церкві святих апостолів Петра і Павла, щоб вшанувати пам'ять загиблих під час геноциду. Спочатку молитва вірменською мовою, опісля настоятель церкви звернувся до громади.
Вот уже ровно век мы сохраняем верность их безмерной преданности христианским идеям, где бы мы ни были, хоть в родной Армении или за ее пределами. Встретившись, мы слились в молитве о душах безвинно погибших полтора миллиона армян.
Після молитви діти недільної школи представили невелику програму, яку спеціально підготували до річниці страшної трагедії. Основна частина поминального заходу пройшла в Кам'янці-Подільському. Окрім чернівецької діаспори, там були і вірмени Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.